Вітаю всіх добрих, порядочних людей, особливо моїх підписників та рибаків. Ось змонтував я вже 4 мандулки. В попередніх відео я показував, як я їх шліфую. От нашліфував їх тут пів коробочки, багато штук. Ну, наскільки гачків хватило, 4 гачка було тройника, то змонтував 4. Для цього я використовував от такий старий спаляний бенгальський новорічний. Тут проволока така мені підійшла. Також гірлянду використав от цієї мандули. Отаку, щоб блески трохи. Ну, тут такий штучний волос використав з дитячої ляльки. А потім використав отакий з козла таку волос шерсть. Говорять, що він має специфічний запах, із його роблять доганялки, різні борідки. Тому я використав отакий хвостик. І роблю я отакий конусоподібний підгачок. Більше зацепів, тому що гачок більш видніше. І ставлю один гачок, тому що це витратний матеріал, економлю гачки. Можна сюди ще одного гачка тройника поставити, але хватить, я думаю, і одного, тому що мандула вона до ґрунту от хвостиком доверху, і атакувати хижак буде на цього гачка. Також я, от ви бачите, кожної мандули стараюся, щоб червоний колір був, це основний колір, тому що хижак полюбляє червоний колір і атакує. Всі рибаки це добре знають. Також ще будуть отут всякі доганялочки робити буду. Такі бородки також наклеїв, шліфанув. Ну, це буде з часом. А поки отакі файні мандулки. Собівартість неї — це собівартість гачка, а остальне робота. Ну, для свого вжитку, не на продаж. Це, я думаю, чудово. Всім бажаю всього найкращого, кріпкого здоров'я. Слава Богу!